А, значить, good morning, lady and gentlemen. Е, Значить, this is morning show um, Wake Up. And uh, we are happy to uh, welcome everyone who um, uh, s- uh, starts, who is duty today.
Who is duty today?
Отак.
<laughs> Юр, а, а що таке? З тобою все окей, з тобою все гаразд. Це що це ти защебетав англійською мовою?
Бо сьогодні день народження у чинного президента Сполучених Штатів Америки, у Джо Байдена. Ми його з цим вітаємо. Тож бажаємо йому happy birthday і е, будемо готувати святковий сніданок в його честь.
Вау! До речі, я знаю, що Байден просто фанат е, молочних коктейлів і, і не раз зупиняв свій кортеж, щоб купити улюблений напій.
Так, ми це зранку казали.
Ти про це чув колись?
Так.
А ще він, е, до речі, великий ласун, обожнює морозиво. Е, Ну, перед, е, наприклад, м, перед час е, перед, передвиборчої кампанії Байден, під час виборчої кампанії е, Байден витратив дванадцять тисяч доларів на ріжки з морозива.
Серйозно?
Да.
І роздав всім чи- чи сам з'їв?
Ні, сам з'їв.
Значить, а улюблений сніданок Джо Байдена – це скрембл, приготовлений дружиною, яка дуже любить куховарити, до речі. Тож сьогодні ми будемо снідати як американський президент. А готувати з нами буде не менш талановита кулінарка, ніж е, м, е, Дж, Дж, Джил Байден. Да. Е, Її звуть Наталія Лютюк. Тож, зустрічаємо
Наталія, ми вас чекаємо. <laughs> Доброго
пані Наталя.
Добрий ранок.
раночку.
Good morning. There's gonna be less to the little but now just one little friend.
Who's the duty today?
I'm I'm
Who's the duty today?
Yes,
get a little
<laughs> Добрий ранок.
today, yes.
less less travel camp
Доброго
Доброго ранку.
Campbell Fiddler.
раночку, доброго раночку.
Е, Ну що, розказуйте, будь ласочка.
Що ми готуємо?
Сьогодні ми готуємо скрембл. <laughs>
Scramble
Scramble.
Скрембл <laughs> для Джо.
and морозиво?
А, is a, is a, uh, on the level
Я, я боюсь спитати, це буде скрембл з морозивом? With ice cream?
Е, ні, це буде скрембл з яйцями і молочний коктейль з морозивом.
А, і молочний.
<laughs>
Які інгредієнти потрібні?
Так.
Е, так, дивіться, починаємо.
Так, давайте по інгредієнтам пройдемо.
Е, для Звісно, для молочного коктейлю нам знадобляться е, морозиво, молоко, е, трошки ванільного екстракту, е, вафельки ми додамо і, прик...
А можна я буду молочний коктейль робити?
Вафельки, да.
да, і прикрасимо збитими вершками і вафельною стружкою. Так, для
Так, що?
А для скремблу?
скремблу, для скремблу. на- Е, <laughs> так, Юра, хліб ми підсмажуємо на оливковій олії, на ньому оливковій олії.
Я взяв хліб, що з ним робити? Мазать щось там? Ага. Оливку? На оливковій олії.
<laughs> Да. Да, на ньому подавати скрембл.
Це робиться.
Для скремблу нам знадобляться яйця, е, вершкове масло, крем-сир.
Друзі, да.
І для подачі ми ще обсмажимо бекончик, викладемо на гріночку.
Багато треба взагалі?
Ой,
Горить, да? А якщо горить, палає техніка ворожа, а рідна Україна переможе.
гори, ворожа, то треба його прибрати кудись.
Так, е, Наталечка, скажіть, будь ласка, ось це у нас ванільний екстракт.
Да, трошечки туди, ну, буквально там, не знаю, треть цієї
Скільки?
А що ми робимо?
штучки. А нам треба вершкове, на вершковому маслі, яйця люблять вершкове масло.
Масло?
Все, а, а на що ми тоді долили? Е...
А для гріночок? Гріночки треба швиденько обсмажувати тут, а тут нам для скремблу.
А, а це для чого? Ге!
Ой, будь
Боже,
Зрозумів!
здоров!
Юрочка!
Вибачте, будь ласка, не стримався.
Здоров.
Не стрим, але це правильно зробив.
Таке буває.
Не треба стримувати, да, свої
Раз на день таке буває. Так, а тут гріночки ми викладаємо,
Так.
віруси.
да?
Да, яйця люблять вершкове масло. Ми чекаємо, поки вершкове масло наше розтопиться. Ой.
О, так, а тепер я взбиваю, правильно?
Да, збиваємо до однорідності.
А що це? Як це?
А треба кнопочку там десь нажати і тримати, да.
О!
Знаєте, я ще ніколи так не готував. Просто стоїш, а грінки шмажуться. Ти нічого не...
Да, тільки слідкуйте, щоб вони не згоріли.
А, о, що, є така, да, функція в них?
Є, звісно.
А от знаєте, зараз є величезний вибір е, молока і рослинного, і тваринного походження, з лактозою, без, різної жирності, а також ну, і різного терміну зберігання, і свіже, і пастеризоване, ультрапастеризоване.
Да.
Чим воно відрізняється, е, ну, крім терміну придатності, да.
О,
І взагалі найкраще до м- молочного коктейлю.
одразу помішуємо. П- Я перепрошую, скрембл, секрет скремблу, що ми збили яйця і одразу постійно помішуємо.
А це, а...
Буквально дві хвилинки нам для цього потрібно, але постійно наш час і увага має тут бути. Е, молока зараз дуже багато, різного, яке хочете, на будь-який смак. Е, відрізняється, ну, коров'яче молоко відрізняється тим, що воно є е, пастеризоване, ультрапастеризоване та таке непастеризоване.
Так.
В непастеризованому все, наш скрембл готов. <laughs> Дуже швидко.
Дуже швидко.
Додаємо трошки крем-сиру, щоб крем-сир трошки, щоб додати такої ще більш ніжності.
Крем-сир туди. До якої консистенції треба яйця довести? Скільки часу це? Чи це на...
Головне їх не пересмажити. От вони таке ніжні, а постійно помішувати, дивитися, вони тільки такі от стали такі гарненькі, м'якенькі, ніжні, і все, і знімаємо.
А це... От як це зробити? Так, все, це є. Хлі... Хлібчик є.
Да. Е, пастеризоване молоко, воно трошки підігрівається, в ньому вже нема кисломолочних бактерій.
Оп.
Е,
Боже.
Я вибачаюсь.
<laughs> Нема кисломолочних бактерій е, і вітамінів, а ультрапастеризовано вже нічого нема, тому воно і зберігається півроку.
Я намагаюся розібратися. Так.
Так, я так розумію, я вибачаюсь, з беконом.
Найкраще брати свіже.
Я смажу, да?
Да, бекончик ми смажимо.
Так, Наталя, скажіть, будь ласка, я правильно по часу взбивала? Ну, як довго треба?
Ну, да, однорід... да, супер, бачите, як гарно.
Викладаємо бекон. Це найулюбленіша історія.
Так.
Смажити свинку.
Супер. М'яско любите?
О, а що не видно, ні?
<laughs> А сальце?
Да, ну ви що, про що ви?
Да? Ну, бачите, з беконом прям такий американський
Опа.
Дуже люблю сальце, але, на жаль, але, на жаль, постійно в стадії, знаєте, схуднення, тому е, їм кожен день.
сніданок одразу у нас вийшов. Так. Ой, я вас розумію. <laughs>
Кожен день, але не багацько. Але ну, справжній українець, він не може бути просто без сала. Ну, ну не може.
А скажіть мені, будь ласка, чому ми в молочний коктейль додавали вафлі?
Топливо.
Ем, Ну, для мене це такий, знаєте, як може спогад з дитинства, знаєте, от молочко, печеньку туди, вафельку, і воно <laughs> додасть такого.
Да, ніколи. <laughs> Ніколи мені такі коктейлі не робили в дитинстві.
Ну, в коктейлі насправді часто додають е, і печиво, і вафлі, і будь-які овочі, ой, овочі, боже, <laughs> овочі, ну, можна і овочі, фрукти, ягоди.
Угу. Так.
Ну, то, е,
Коктейль, молочний коктейль з овочами.
до речі, зі сніданком Байдена зрозуміло, що він на вечері, що він обідає, що він взагалі ще любить.
На вечерю? Е, е, на вечерю я знаю, що йому жінка готує дуже смачну пасту з томатним соусом. Він дуже полюбляє.
Кожен день.
Ага.
Ну, тут я ж не знаю, кожен чи не кожен, ну, любить він.
Майже. Ну, я даже. Ой. Ой.
Ой, будьте здорові.
Бачиш, я кажу, що людина, людина хоча б один раз на день е, чхає.
Я вибачаюсь, що таке?
А Ксюша два одразу.
Що там, бекончик знімаємо, Юра, горить бекон.
Все? Що? А!
Горить!
Паніка, що робить?
<laughs> Знімаємо.
Юра, ти спалив
Горить бікон.
Так.
бего... бекон.
Все, горить бікон. А я знаю, що його ще можна викладати на, на таку, на рушничочок паперовий.
Да, щоб же ж лишній жирок е, прибрати.
Да. Але нам це...
Але, але,
Так.
Ну
Юра.
Так, трошки прикрасимо зеленою цибулькою.
окей.
Дивіться, як гарно в нас
Так.
Так.
вийшло. Так. Де наш бекончик?
І потім ми туди прям викладаємо. Отак же ж можна зробити? Отак, да?
Да, трошки помідорок ми туди для свіжості, для кольору. Буде у нас корисний сніданок.
А які ще фруктові молочні коктейлі ви б порадили нашим глядачам приготувати?
Отак.
Насправді база – це молочко, морозиво будь-яке, ванільне, шоколадне, яке хочете, і якісь там, все, що ви любите.
Так. Так.
Шоколад, вафлі, печиво, е, будь-які ф- фрукти, можна банан додати, можна полуницю додати.
Угу.
За смаком. Все, що люб- любите, головне молоко і морозиво, а туди щось накалапуцали любименьке.
Так.
А, а що з біконом?
І смачно.
Куди його бікон?
А з збитими вершками прикрасимо?
Так, я тут, я тут приберу, бо у нас тут яйця.
З бекончиком, дивіться, все ми викладаємо поруч бекончик.
Яйцям гамба була.
Гамбо, да, трошки этот.
Хто знущався над яйцями?
Ах, трошки я.
Так.
Все.
Це ми зробили, це ми зробили. Ми бекон виклали прям безпосередньо, просто на тарілку.
Наталя, а от ваш брат а, Олександр у війську захищає нас від ворогів.
Да. Так.
А ви з донькою готуєте для нього багато, да, та його побратимів. Які страви, ну, найбільше подобаються нашим воїнам?
Е, насправді, будь-які страви, які нагадують про дім,
Угу.
Ммм, домашнє.
е, які е, домашні, смачненькі, те, що нагадує про маму, про дружину, те, що готують вдома.
Домашнє.
І, звісно, їм цього не вистачає. І останній раз ми з донькою готували, йому захотілося солоденького, ми пекли для брата його побратимів медівник в великих кількостях і брауні, і відправили, да, на фронт.
Так. Ага. Так. Клас.
Да.
Да, ми знаємо, що на початку літа ви відкрили збір на авто для, для вашого брата і його побратимів. Які зараз найголовніші потреби у наших захисників?
Е, Потреби вони є завжди. Е, ну, зараз починаючи від е, теплого одягу, да, так як зима вже на носі, і е, до дронів. Тобто все це там як розходний матеріал. Да? От ми збирали на автівку, вона є.
Через п'ять хвилин її може не стати.
Угу.
Тобто потреба є все, завжди, тому, друзі, донатьте, <laughs> допомагайте нашим захисникам.
Да, донатьте, допомагайте кожного дня, наближайте нашу з вами перемогу.
Да.
Це насправді дуже важливо. І кожна гривня, вона як на вес золота.
Да. Да, вона береже життя.
Так, ну що, ми вже можемо коштувати?
Ну що, так?
О, Юра вже прибрав.
Да.
Юрочка, дивись.
Хазяйка.
Я попри...
<laughs> О, вже можна трошки, дивіться, так гарненько.
О-о-о-о-о-о! А це ви знали, да, що іменно солодке? До речі, солодке, якщо хочеться, його можна з'їсти, але в першій половині.
Чик-чик-чик-чик.
Якщо ви худієте. Якщо ви не паритеся, то не партеся.
<laughs>
Так. <laughs> Що все?
Ага.
А ви, ви хоча б будете зі мною? Тому що Ксюша, Ксюша ж наш е, травоядна, ви не знали?
Що? А, Ксюша не їсть, да, таке, я знаю.
Прошу.
Ну, давайте. Може, помідорку?
Прошу.
Помідорку з'їм.
<laughs> Помідорку?
На, тримай, Ксюш, це тобі. Я тобі зробив.
О, дякую.
Зробив помідори. Їж. Не. Ось, багато вже з'їла. Все, цього нема. Помідора цього нема.
Все можна їсти?
Давайте, ні, три, чотири.
Ні? Чи ти?
Отак може.
Все, поїхали.
Чого ти забрав в мене помідорку?
Що я забрав в тебе помідорки, тому що, щоб ти не
М, беріть в мене помідорку.
Ой, дякую.
луснула.
Отак.
Ну що, смачненько?
Так, беремо.
М?
М-м.
М? Ніжний, ніжний скрембл.
До речі, крем-сир.
Юр, а ти спробуй свій е, пересмажений бекон.
Да.
До речі, де?
<laughs> Він такий, як
Угольки свої.
М.
по-американськи, як вони отак, так кранч хрустять.
М.
Наталь, давайте ще раз нагадаємо лайфхаки для кожної страви, що ми сьогодні приготували.
Угу.
І інгредієнти, так.
Значить, для скремблу нам знадобляться курячі яйця. Е, обов'язково ми обсмажуємо їх на вершковому маслі, тобто почекали, масло розтануло, додаємо яйця і одразу помішуємо безперервно.
Угу.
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 Це буквально дві хвилинки займає.
Угу.
Головне яйця не пересмажити, щоб вони не стали сухі, не, десь не заш-, засмажились бочки. <laughs> Смачненько, да?
Ну, так воно дивиться.
І можна для більшої ніжності і кремовості додати або ложечку крем-сиру, або сметанку можна додати.
М.
Да, не обов'яз-, ну, це не обов'язково, можна і просто яйця без цього.
Угу.
Ми підсмажили хлібчик, додали бекон та помідорки чері. Для завершення, солодкого завершення сніданку ми приготували молочний коктейль. Для цього нам знадобилося молоко, морозиво, е, вафелька і прикрасили збитими
Будь ласка, його їсти треба, чи його їсти треба, чи пити? Я
Так ти попробуй, спробуй потягнути.
вершками та вафельною крихтою. Ну,
Чи не треба? О.
ну що?
Смачно?
Ням-ням?
Вафлі прям.
Да, класно з вафлями?
Можна експериментувати, можна і печиво взяти, я мені кажу.
Да, можна і печиво, кидайте печиво.
І печиво взяти, і вафельки, і воно якраз буде коктейль чого смаку. Це дуже круто.
<laughs> Клас.
Значить, святковий сніданок у честь дня народження чинного президента С Ш А Джо Байдена навчила нас сьогодні готувати кулінарна блогерка Наталія Лютюк. Ми дякуємо за цікавий рецепт, смачний початок дня. От, і зараз щось буде продовжитись далі, а я буду доїдати.
М.